Jeszcze raz. I <clears throat> o swobodzie.
Олександр. Я українець і приймав активну участь в Євромайдані, був один з координаторів Євромайдану Kharkiv. І свобода у нас на сході України дуже, дуже, дуже чітко ми відчуваємо свободу на різниці між тими людьми, хто її прагнуть, і нашими співвітчизниками, які того не мають відчуття того. І я б сказав, що для нас, для східняків, як по-польську зі сходних кресів України, свобода є вищою цінністю, яка, мабуть, одна з головних цінностей, яка відрізняє людину від тварини. Свобода, людина – це, мабуть, єдина тварина, яка має індивідуальність і прагнення до власного керунку, керунку своїм життям. До єдина можлива природня форма самореалізації і життя людини. На рівні зі, мабуть, свобода, що нас відрізняє від тварини, прагнення до свободи, сміх і віра. Так.
To все?
Все, так.
Tak? Dobra, dziękuję.